Добрий вечір, друзі. У нас чергова війна зі стрілами з італійським альянсом. І коментую я поверх відео, ну, був трошки, коротше, зайнятий. Ось. І погнали, дивимось. Перша мішень ось така. Тут новий цей чувак з ноткою стоїть. Вот, погнали. Заходимо на поляну. І поляна в нас бам! Прям червона майже. Так, робимо першу трійку. Я думав, не буду заморачуватись, типу там якісь кристали шукати, ще щось таке. Хоча от, ну, вон є фіолетовий кристал. І це досить непогано. Ось, могилу віддаємо в лівий фланг. І ще трошки лишається до зарядки Рассела. І Каділен майже заряджена. Тут, да, я взриваю цей, ну, Рассел все одно заряджений, коротше. Неважно від ожогів чи від камінців. Факт остається фактом. Так, Сабіна знімає зі всіх, крім Бери. І зараз ми пробуємо винести цього чувака. Да. Гарний тапок, дуже швидкий, я би навіть сказав. Ось мені сподобався. З останніх новин, що в мене трапилось, прокачав я Квінель на фул. Ну, я потім це ще буду озвучувати. Типа, прокачав Квінель, була башня Стікса. Я її всю не пройшов. Просто в мене не вистачило терпіння. Ось, але я робив призиви, типу, мені там випав чотирьохзірковий жовтий хіл. І потім я назбирав на ще один призив, вже під запись він не попав, типу, но факт тому, що я його зробив, і він цей. Коротше, зелений ще такий є там, не пам'ятаю, як він називається, бо їх дуже багато останнім часом випустили нових героїв. Ось, але зелений хіл теж циклоп такий собі непоганий. От. Перший шот. Дуже добре, я був дуже задоволений. Я дуже сильно переживав за цей тапок. Думав, що щось може піти не так. Але досить непогано таки. Відіграли в мене всі на ура. Треба буде ще передивитися свої команди, бо тут в мене, виходить, два дебафера, типу, і в мене просто потім вони <laughs> закінчаться і більше не буде. Так, дивимось далі. Наступний. Це що, ні? Ой, не то.
Вот. Наступна мішень. Піду на Крампуса. Да, це вже я ввечері сьогодні записував. Тут поляна, ну, така собі, звісно. Трошки не така, як я собі хотів, але все одно. Блін, от буквально годину назад, типу, записував ці тапок і вже не пам'ятаю, що я робив. Ну, а щось та й крутим. От зараз, по-моєму, синя тройка піде в ход. Да. Тільки я думав, що друга тройка піде в ход, ну нічого страшного. Так, тепер заряджаємо Кирила, от ще одна троєчка. Зарядили Кирила і зараз знімаємо цих паразитів. Сюди я спеціально взяв два хіла і малосі, щоб, ну, бо знав, що тут цей паразитчик. Він хоч і повільний, типу, але все одно він щось дуже швидко заряджається. Я не подивився, які в нього отряди, типу, і, ну, коротше, так. Вот, мінус сів, дуже добре. Зараз блочимо Крампуса і виносимо Сінаном. Дуже добре. В цьому тапку я був впевнений, бо тут кабан, типу, він може витворяти такі чудеса, що просто гайки. Вот, у нас ще є жовтий кристал, ось знизу. Зараз трохи лікуємось, ріжемо бронь і збираємо цей жовтий кристал. Да. Ну і все, і тут далі діло техніки. Я думав, що цей ніндзя хіл, а він, оказується, не хіл, він щось там трошки б'є. 395 і мінус меткость. Ну, такий чувачок. У мене ніндзя є, я дуже сильно хотів ніндзю, типу, зловив цю четверку Емітрін. І все, і більше в мене ніндзі немає, і вона так і валяється там собі, і я не знаю, чи я буду її качати. Вот. А далі вже буде безпосередньо пряме включення, так скажемо. І так, наступна ціль ось така. І ну, погнали, попробуємо. Думав брати сюди свій самий слабкий тапок, але щось подивився. Думаю, ні. Треба все-таки брати щось <coughs> перспективніше. Так. Що я можу тут зробити?
Тако по-доброму. По-доброму, дуже по-доброму, що я можу зробити. Для початку троєчку таку зберемо. Естественно, як же ж без комбо. Ну, троєчка зелених — це хорошо. Ми ще можемо тут троєчку зібрати. О, ще троєчка фіолетових, теж хорошо. І можемо ще тако. І в нас зарядилася Урсена, але це нічого страшного, я думаю. Так, тепер ставимо собі уклони і гасимо оцей фланг. Бо він щось больно мені не подобається. Так, дуже добре. В центрі звільнилося місце. Я от думаю, як би це мені що прокинути. Але, на жаль, прокидати нема що. Раз, два, три в могилу він зарядиться. Ну, в мене уклони є, типу, то я думаю, можна так пулянути. О, троєчка зелених ще добре. Заряджений Меліндор. Хорошо. Один тітах уклонився, той Яхотеп. Ну, вообще, бомба ракета. Пушка петарда. Так, троєчку сюди. Заряджений цей. Так, мінус Альнадаха і мінус цей шнир, по ідеї, має бути. Ах ти ж. Бля, як тебе назвати правильно? Акуратно, так, щоб я був максимально толерантний. О, 4 уклона, диви, як добре. Все, йди до дупи. А, ну і все, і тут, ну, зараз три лише. Все, тут так і отак. Дуже добре. Дуже добре. Кстати, я не казав, прокачав Квінель на фул, даже дав їй стероїдів. Щоб вона трошки цей була жирніша. Вот, ну а тим часом я погнав вибирати далі собі мішень. Наступна мішень буде ось така. Піду на кару. Взяв Соню, я думаю, блін, дебаферів в мене більше нема. Треба буде ще переглянути свої команди, типа, і, ну, коротше, попробуємо так. Подивимось, що воно буде. Погнали. Вроді як, ну, сильна команда, типа, але хрен його знає, що воно буде.
О, а тут навіть дуже непогано. Зразу синій кристал. Зразу четверочка вот так. І зразу взриваємо синій кристал. І полетіла комбятина. Так, і цей шнир заряджений, але ми його не боїмося. Так, ти в нас тоді йдеш до дупи. Ми робимо тобі ось так і ось так. Так. І ще робимо таку. Ой. Ось так. Єсть. Дуже добре. Зразу бафаємо собі атаку. І, коротше, робимо отак. Так. Ну, досить непогано, типу, перспективно. Досить непогано, да. Угу. Знімаємо цю шляпу. І що? І робимо тоді так. Так, є ще троєчка, мамка заряджена. Робимо тоді отак. І дивимось, кого підніме мамка. Не, стріли больно б'ють. Мамка нікого не підняла. Угу. Тобто це дуже навіть непогано. Так, можемо тоді покрутити поки що в центрі. Так, а що ми накрутимо в центрі? Ну, зробимо тоді так. Де є вільне місце, треба клика зарядити срочно. Срочно. Птички зараз не буде, це дуже добре. Так. І. Ну, Кара такий собі персонаж, типу, я думаю, лучше завалити мамку. Спробувати принаймні. Так, і будемо крутити там, де є вільне місце. О, ще є троєчка, дуже добре. Зараз заряджу Соньку. Да, Сонька заряджена. Добре. Знімаємо тоді зараз таунт. А йоп, твою мать, як ти больно б'єш. Так, знімаємо таунт і виносимо тоді мамку. Так, добре. І робимо тоді троєчку так.
І все, і щось скінчились камінчики, і роз'їхалась троєчка моя. І що це має бути? Я от прям не знаю. Зараз дві тички і може, ну, можуть відлетіти. Так, тоді піднімаємо цей червоний. Ні, ніхто не відлетів, дуже добре. Так, кара заряджена. Ми її зараз, по ідеї, маємо грохнути. Так, і отак. Да, мінус кара. І мінус ця. Дуже добре. Я дуже задоволений. Дивимось далі. Наступна мішень. Ну, він трошки покоцаний, просто в мене часу залишилось обмаль, і я думаю, що піду на цього. Да, погнали. Спробуємо, що в нас тут. Чи вийде в нас щось, чи ні. Так, а тут. Ну, тут таке собі, звісно, трошки поле. Але ми можемо щось придумати зараз. Дивіться, робимо ось так. І зразу троєчка в Кунхіна. І що в нього лишилося? 249. І робимо троєчку ще сюди. Так. Щоб він, блін, зараз не зарядився. А одного камінця мені не вистачить, щоб... А з трьох камінців, ну він... А тут комбо полетить, якщо я зроблю так, як я задумав. Ну ладно, спробуємо. Так, є ще троєчка жовтих. І в нас буде заряджена наша мега-аптечка. Так, зразу собі міньйонів і зразу будемо валити Кунхіна. Поміняємо їх місцями. Ну, трошки не так, як я собі хотів, звісно, але ладно вже. Що ж тут зробиш?
Так, тоді піднімаємо тоді. О, кристальчик. Дуже навіть непогано. І актрос. Блін, больно зараз буде. Але в мене овер броня. То есть, ну, коротше, броня. Так, і робимо ось так. Мінус Фаліна, добре. Заряджаємо Рігарда. І зараз кроля щось зробить неймовірне, мені здається. Да. Ну ти, конечно, петух. Петух ще той. І що, якщо я зроблю оцей ход синіми, щоб посунути собі жовтий, то зарядиться актрос, що полетить. Синій це, якщо взірву зелений, теж полетить. І що мені робити? Ладно. Взриваємо тоді морду. Ну і все тут, походу. Що я вам скажу, любі друзі. Так, якщо я взірву зелений, а я можу посунути тако зелений. І що це мені дасть? Ну, таке щось. Абсолютно нічого хорошого. І все. Ладно. Піду добивати таким складом до цього чувачка. Погнали. Місце є вільне, типу, є куди крутити. Просто обідно, що, блін, чувак був не цілий, а такий, типу, трошки покоцаний, і мені обідно стало, що я просто його не зміг завалити. Ну, але нічого страшного. Як то кажуть, на своїх помилках вчаться, так що я думаю, що я лучше буду вчитися на своїх помилках, чим на чужих. Чи ні, я не знаю, коротше, все, не зачіпайте мене. Просто мені стало трошки обідненько, скажімо так.
Ну да похуй. Нема чого лишати огризки за собою. Я вам ще так скажу. У нас в Альянсі діють чіткі правила, що за собою добивати, а тут якась така непонятна ситуація, коротше, робиться. Поналишали огризків, типу, а потім кажуть, а чого? Ну, коротше. Ось, така от була війна, що по тапкам в суперника 9, в нас 20. І різниця в 700, да, 700 очків. О, перевернули поляну. Дуже добре. Ну, все, така от була війна. Результат попробую прикрутити в кінці. Ну, ще зустрінемося сьогодні. Так, непередбачувані обставини. Війну ми програли. У нас 6 тапків лишилося. І в суперника також 6 тапків. Ну, подивимось. Хто у нас Ахіл, походу, не скинув. Да. Ну, ладно. Хай буде так. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, гарного настрою. З вами був Бублік. Всім па-па!